У середині вісімдесятих років минулого століття Бела Кепеці, тодішній міністр культури Угорщини, підтримав ідею створення Центру гунгарології в Радянському Союзі.
Elvezettek egy bizonyos egyetértéshez, néhány alapvető, nem úgy, hogy alávetjük a gazdaságot vezetése.
Московське керівництво планувало відкрити його в Ленінграді.
A Filmművész Szövetség közgyűlésén.
Професор Петро Лизанець, який заснував кафедру угорської філології в Ужгородському державному університеті, відіграв важливу роль у тому, щоб врешті-решт він відкрився в Ужгороді та розташувався в розкішній віллі Андрія Бровді, першого прем'єр-міністра Підкарпатської Русі. Очолити центр було запропоновано Петру Лизанцю, який обіймав цю посаду впродовж тридцяти трьох років. В одному зі своїх попередніх інтерв'ю він розповів про роботу в закладі.
Nagyon fontosnak tartom ezt a központot, mert itt csak tudománnyal elsősorban foglalkoztunk.
Я вважаю, що цей центр дуже важливий, тому що ми тут займаємося науковою роботою.
Persze a Hungarológiai Központ arra szolgált is, hogy mindenféle szervezünk képek kiállítását, művészek találkozását, versenyeket, különböző diákversenyeket folytatunk minden, hogy más funkciót is töltött be, de viszont a tudomány az volt a legfontosabb.
Звісно, центр гунгарології також слугував для організації виставок картин, зустрічей митців, конкурсів різних студентських олімпіад. Тобто він виконував й інші функції. Але наука була найважливішою. У цьому дусі в результаті досліджень, що тривали не один десяток років, було видано атлас угорських діалектів Закарпаття, українсько-угорський та угорсько-український словники, які раніше вважалися дефіцитом, а також словник угорських діалектів Закарпаття. Директорка Центру гунгарології, призначена цього року, має намір продовжити таку роботу.
Továbbra is tudománnyal szeretnénk foglalkozni természetesen, de a tudomány mellett a kulturális élettel is.
Ми хочемо займатися, звісно, не тільки наукою, а й культурним життям. Хочемо, щоб ця будівля стала цитаделлю культури для інтелігенції, для угорців Ужгорода і Закарпаття.
Szeretnénk, hogyha ez az épület a kultúra fellegvára lenne, az ungvári intelligencia, az ungvári magyarság, és egyben a kárpátaljai magyarság számára is.
Заходи, виставки, фотовиставки, як це вже відбувається і сьогодні. І, звичайно, наука, адже багато матеріалів накопичено з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року.
Rendezvények, kiállítások, képkiállítások, mint ahogy ez ma is már megtörtént.
Ми хотіли б оцифрувати матеріали дипломних робіт, узагальнити і потім видати їх, опублікувати.
És természetesen a tudomány ezerkilencszázhatvanöttől felhalmozódott diplomamunkák, szakdolgozat anyagait szeretnénk digitalizálni, és aztán ezeket komoly munkákként megjelentetni, kiadni, átdolgozni, ezekkel szeretnénk elsősorban foglalkozni, a nyelvtől, az irodalomtól, a néprajztól, a nyelvjárás-kutatástól nem szeretnénk eltérni.
Звісно, після доопрацювання. Це те, що б ми хотіли зробити в першу чергу. Матеріали каталогізовані тематично: етнографія, мова, література. У нас попереду величезний обсяг роботи, але ми не хочемо відходити від науки, мови, літератури, етнографії, діалектології. Оскільки центр гунгарології в Ужгороді не ремонтувався з часу його відкриття, необхідно було створити належні умови для відновлення його роботи. Це завдання взяв на себе Українсько-угорський навчально-науковий інститут під керівництвом декана Олександра Шпаника.
Úgy gondoltuk, hogy ez a kárpátaljai magyarságnak az egyik bölcsője volt, és nagyon megilleti őt is, meg a magyarságot, hogy legyen rendben ez az egész, mint az épület, mert ez a nagyon híres történelmi épület, mert a Bródy villáról beszélünk, Kárpátalja miniszterelnökéről harmincnyolcban, és kárpátaljai kormányzó negyvenötben, amiket kivégezték negyvenhatban a szovjet katonák, és úgy úgy gondoltuk, hogy ezt nem tudjuk csak abba hagyni, és így hagyni, hogy így maradjon továbbra sem.
На нашу думку, це одна із колисок закарпатських угорців, і було б доречно, щоб ця дуже відома історична будівля була впорядкована. Йдеться про віллу Бровдія, колишнього прем'єр-міністра Підкарпатської Русі у тридцять восьмому році, та губернатора Закарпаття в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому. Він був страчений у сорок шостому році, тож ми подумали, що не можемо це просто так залишити. Це науковий і культурний центр, один із центрів угорців на Закарпатті.
Ezen kívül egy nagyon fontos érv személy, személyesen számomra az is volt, hogy ez egy tudományos és kulturális központ, a magyarságnak az egyik központja Kárpátalján, amit okvetlenül rendbe kell hozni, okvetlenül új életet kell bele önteni, és kialakítani olyan közösségi tereket, ahol bárki, bármilyen magyar
І його потрібно відновити, дати йому нове життя. Мають бути створені громадські простори, які можуть бути використані будь-якою угорською організацією чи товариством. Серед іншого, тут можна проводити виставки художників, презентації книжок, симпозіуми.
Звичайно, найважливішою сферою є освіта, дослідження, наукові пошуки.
Társaság tud használni. Többek között festők, könyvbemutatók, szimpóziumok, és természetesen, és a legelső kérdés, ez az oktatási területen és a kutatási, tudományos kutatási területen.
Якщо говорити про те, хто нас підтримав, то, чесно кажучи, це була величезна інвестиція, тому що будівлю не ремонтували з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. І якщо ви пам'ятаєте, в басейні росли дерева.
Ha arról beszélünk, hogy ki támogatott minket, igazat megvalva ez egy óriási beruházás volt, mert ezerkilencszáznyolcvannyolctól elvileg nem újították fel, és ha emlékeznek, már a, már a medencébe is fák nőttek, szóval ez egy, egy, egy tragikus dolog volt.
Наш університет на чолі з ректором почав відновлювати. А це дуже важливо. Ми почали відновлювати парк і сквери за власні кошти. Я сказав, якщо вже й українці бачать, що це потрібно робити, об'єднаємося.
Az egyetemünk a rektorral együtt, és ez nagyon fontos dolog, egyedül elkezdte újítani felfele a parkot, meg a, meg, meg a tereket között.
Я зателефонував кільком знайомим, попросив кількох людей, фонди, які допомогли, і ми змогли відремонтувати віллу власними силами. Були люди, які принесли вино, яке ми сьогодні п'ємо.
Nehezen ment, és ez volt az a lökés, amire azt mondták, hát hallgassatok ide, hát már az ukránok is látják, hogy ezt kell csinálni, álljunk össze.
Був хтось, хто приніс пшеницю, що цікаво.
És itt akkor felhívtam egy pár ismerős, kértem egy pár embert, alapítványt, akik segítettek, és mi ezt önerőből, jelen pillanatban ezt önerőből tudtuk felújítani a magyarság számára.
Адміністрація дала нам гроші на проведення конференції. Крім того, Угорська академія наук долучилася до видання книги. Це були спільні зусилля, і я думаю, що це найголовніше.
Volt olyan ember, aki bort hozott, amit ma iszunk.
Пам'ятаєте, як у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках ми починали щось робити, і угорський уряд нас підтримав.
Volt, aki búzát hozott érdekes módon. Volt az adminisztráció adott egy pénzt arra, hogy lebonyolítsuk a, a mai ünnepséget, talán csinálj mi hozzáálló.
Після того ми отримували величезний пакет фінансування, і ми продовжуємо отримувати колосальну підтримку від угорського уряду.
Ebben a szempontból sokkal érdekesebb, sokkal, sokkal fontosabb, és számomra hát ez a meghatározó.
Тож я дуже вдячний їм. Але ми втратили те, з чого почали, тому що спочатку ми повинні щось зробити, а потім нас можуть підтримати.
A felújítást nagyobb részben magyar munkások csinálták, kárpátaljai magyar munkások.
А не угорський уряд має брати на себе ініціативу, а ми згодом приєднаємося.
Nagyon-nagyon alacsony árban, nagyon-nagyon mérsékelt kiadásokkal.
З цього погляду це набагато цінніше, набагато важливіше, і для мене це вирішальний фактор.
Mert tudták, hogy mi finanszírozzuk az egészet, és ha nem ők, nem ők számolták volna, nem ők csinálták volna, és nem ők tették belé a lelküket, mert itt voltak reggel, este, éjjel, valami történt, minden, mindenben segítettek és csináltak, akkor ez nem lett volna meg.
Більшість ремонтних робіт виконали робітники-угорці, угорські робітники із Закарпаття. За дуже-дуже низьку ціну з дуже-дуже помірними витратами, тому що вони знали, що ми все це фінансуємо. І вони вклали в це своє серце і душу, тому що вони були там вранці, вдень і вночі, коли щось траплялося.
Így elsősorban Belei Mihály, aki ezt egészet itt csinálta, szóval neki nagyon hálás vagyok.
Це все для закарпатських угорців, і це заслуга звичайних угорців Закарпаття.
Ha nem ő, több mint valószínűleg nem is lett volna elé. Valami történt volna, de ez, ez a kárpátai magyaroké, kárpátai egyszerű magyar embereknek az érdeme.
З нагоди тридцятип'ятиріччя Центру гунгарології Ужгородського національного університету відбулася міжнародна наукова конференція. Виступаючи на церемонії відкриття, ректор Володимир Смоланка підкреслив, що центр гунгарології з початку його заснування відігравав значну роль у науковому та освітньому житті університету.
Це одна із дуже важливих структур університету, я би навіть сказав, одна із родзинок університету. Чому? Тому що не так багато центрів гунгарології взагалі є в світі. І е, важливо, що наш центр гунгарології, який займається науковою роботою, так і є таким культурним осередком значним. Він е, е, впродовж цих тридцяти п'яти років показав, його працівники в першу чергу, наскільки це, ця структура є важлива, А це підтверджується тою величезною кількістю праць, які тут були проведені, наукових праць, які були видані. І сьогодні згадували про те, що е, е, і навіть навчання в угорських школах дітей, підручники, і багато наукових праць, які стосуються е, культури і різноманітності культури е, угорців е, Закарпаття, навіть від села до села. Ми ж знаємо, що є різні діалекти, і це теж дуже важливо. І це впродовж багатьох-багатьох років досліджувалося і досліджується, і буде досліджуватися в центрі гунгарології. Життя йде вперед, і суспільство рухається вперед. І тому е, такі дати, вони є приводом для того, щоб, як кажуть, призупинитися і оцінити, що зроблено і що ти можеш зробити в майбутньому. Також дуже важлива ця подія, тому що вона збирає дуже багатьох людей, які і багато років і працювали тут, так як е, професор Лизанець, який керував впродовж багатьох років центром. Ті працівники, які працюють сьогодні, гості, гості з різних країн, з Угорщини, з інших країн, які приїхали сюди для того, щоб зафіксувати цю подію і розказати про свої здобутки, наукові в тому числі. І е, саме такі дати, вони для нас є важливими, тому що ми тоді е, можемо проаналізувати, що ми зробили, і подивитися, що ми ще би хотіли зробити, що попереду. Що попереду. А планів є багато. І саме те, що під таку дату була зроблена реновація і цієї будівлі, і території, це теж має велике значення, бо це також є тим символом, що ми рухаємося далі. Ми не стоїмо, ми рухаємося далі, і у нас є багато планів.
Степан Черничко, ректор Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці другого, підкреслив, що всі знають про наукову важливість Центру гунгарології в Ужгороді, як на міжнародному рівні, так і в Україні, в Угорщині теж. Нам подобалося приходити сюди не лише на заняття, а тому, що до і після лекцій ми могли спілкуватися з дослідниками, які тут працювали, з Андором Біро та Аніко Дебрецені. Ми маємо уявлення про те, як проводяться наукові дослідження. У цей час в інституті була ще одна людина, яку я особисто, а також інші учасники були дуже раді відвідати. Його звали Кальман Шош. Бесіди, які я мав з ним, були, мабуть, першим досвідом у моєму житті, який привів мене до наукової кар'єри, сказав ректор Берегівського інституту. Гунгарологія впливає на майбутнє цілої нації, адже включає в себе все, що належить до нашого самопізнання – культуру, мову, плекання традицій. Про це говорила Каталін Сілі, головна радниця прем'єр-міністра Угорщини, підкреслила, що дослідження, які проводяться в Центрі угорських студій в Ужгороді, сприятимуть національній згуртованості та збереженню угорської ідентичності на Закарпатті. Вона повідомила, що Міністерство зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини і надалі підтримуватиме діяльність центру.
Mára elmondhatjuk kétezer-huszonháromban, hogy az elmúlt tizenhárom esztendőben egy olyan együttműködő nemzetet tudtunk kialakítani, ami nem csak attól együttműködő, mert alaptörvényünk így szól, hanem egyszerűen az intézményrendszerünk, a civil közösségünk, a ne, közösségeink a határon túl, a diaszporában egyszerűen igénylik ezt az összetartozást, és én bízom benne, hogy ez most már egy olyan jól cementálódott nemzeti összetartozás, amit nincs már olyan erő, aki szét tudna bontani, vagy szét tudna szedni.
Сьогодні, у дві тисячі двадцять третьому році, ми можемо сказати, що за останні тринадцять років ми змогли побудувати згуртовану націю, яка є згуртованою не лише тому, що це зафіксовано в нашій Конституції, а тому, що наші інституції, наше громадянське суспільство, наші громади по той бік кордону в діаспорі просто вимагають цієї згуртованості. Я впевнена, що зараз це така добре сцементована національна згуртованість, яку вже ніяка сила не зможе демонтувати чи розірвати. У рамках програми в приміщеннях центру було відкрито погруддя Андрія Бровді та князя Ференца Ракоці другого. Також було відкрито виставку робіт членів Асоціації образотворчого мистецтва імені Мігая Мункачі.